Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні, нарешті, я знімаю відео про ярмарку, в якій я брала участь вперше, але спочатку трішечки про інше. Хотіла розповісти, які в мене трапились напередодні ярмарки трабли. У мене захворіла донька, була з температурою більше, ніж тридцять вісім. Цілий тиждень вона прохворіла, потім після неї захворіла я, і в останній мій день на ярмарці був просто адський. Я думала, що я не витримаю, але я себе переборола, прийшла додому і злягла. Так, <laughs> тепер вже про ярмарку. Сама ярмарка пройшла просто класно. Я дуже задоволена ярмаркою. Все мені сподобалось, дівчата всі різні, вироби були дуже різні. Я вам зараз покажу відео, як ми готувались, потім трішечки дівчаток покажу, але деякі фото, відео будуть мої, а деякі я попросила дівчинку, тому що так як я приймала вперше участь в цій ярмарці, я більш стояла біля свого столика. Тобто я мало ходила, фотографувала, тобто більш загальний план. Потім ще покажу вироби, які я зробила конкретно на ярмарку. Потім покажу вироби, які я продала. І ще покажу, що придбала. Придбала я щось таке дуже цікаве для донечки. Вона дуже просила в мене. Так, ще для себе я зробила такий висновок, от що зрозуміла, що людям подобається. От підходили і запитували, більшість людям хотілося щось національні, кольори якісь, ще щоб браслети були не такі широкі, більш вузенькі. Ще хотіли, щоб були застібка, там, щоб з подовжувачем, або якась інша. В мене просто деякі браслети були на ковзаючій застібці. Так, щоб було зручно. Втягнув, затягнув і все, і пішов. Так, е- тепер все по порядку. Значить, почнемо з чого. Зараз ви побачите фото брас... двох браслетів, ті, які я робила на ярмарку в жовто-блакитних кольорах. Вони мені дуже сподобались, але, бачите, вони залишились, тому що Людям хотілося більш таких національних кольорів, більш інших кольорів, тобто червоний, чорний, там, може, зелененький, ще якийсь. А потім зараз на екрані ви побачите фото намисто, намисто в білому кольорі. Це намисто я теж робила на виставку. Потім намисто в чорному кольорі. У мене є майстер-клас на це намисто в чорному кольорі. Так, це стосовно того, що я робила на ярмарку. Тепер перейдемо до того, що я продала. Значить, продала. Продала я ось таке намисто в червоно-чорних кольорах Лесі Українки. Стрічковий такий гердан. З ним разом йшов в комплекті, йшли сережки, теж сережки. Потім сподобались ромашечки жовто-блакитні, ось такі, теж продала. Потім, що ще? Ось такий браслетик, колосочок в жовто-блакитних кольорах. Ви бачите на екрані, на прозорому, він на, на ковзаючій застібці. Дівчинці ще сподобався ось такий з сердечками, але вона зупинилась на колосочках. Так, ще а, в мене купили ось такий браслетик чорний з золотом. Він такий дуже елегантно виглядає. І прям на ручці просто неймовірно. Багато хто з дівчаток запитували, можна чи зробити на замовлення чи ні, тому що хотілося інших кольорів їм. А, <clears throat> більш там то вужчий, комусь ширший, застібку там якусь конкретну, комусь не підходила, не підходив об'єм по зап'ястю. Я всім сказала, що, звісно ж, можна замовити, так, і ось дівчинка, з якою ми спілкувались, їй хотілося в інших кольорах, вона мені вчора написала і замовила браслет широкий з, з червоним маком. Він насправді дуже гарний браслет, той, який вона хоче. Ось зараз займаюся цим браслетиком. Якщо буде в мене час зняти відео коротеньке про цей браслетик, я обов'язково зніму і вам його покажу.
Так, продажів було дуже, ну, мало, можна було і більше, але я не засмутилась, тому що це для мене вперше. Я зрозуміла, що більш подобається людям, на що треба звернути увагу. Брати участь в такій ярмарці я ще буду. У наступний раз вона буде проходити ближче до зими, дівчата сказали, організатори. Так, стосовно того, що я придбала донечці. <clears throat> Донечці я придбала ось такого в'язаного песика. Вона в мене з розуму сходить від песиків. У нас вже їх стільки, що скоро будемо збирати прям колекцію неймовірну цих песиків. Так.
Як потрібно.
Так, ось ми ось так готувались. Ось це був наш стіл з дівчинкою. Так, далі всі готуються. Всіх скоро буде ейфорія. Так, оце вже наш перший робочий, так би мовити, день. Вже і люди є, до кожного, бачите, підходять. Ось така у нас атмосферка. Наш стіл, дівчинка з іграшками. Так, ось це був наш стіл. Це мої прикраси. І у дівчинки були ще в'язані речі. Ось так виглядали мої прикраси. Боже, як воно все сяє. Так, пішли фото. О, забула вам сказати, що ми ж більшу частину нашої ярмарки були без світла у романтичній обстановці. Так, а ось іграшки мені, які найбільш сподобались. Це просто бомба якась. Так, ну що ж, на цьому, мабуть, все. Будемо ми з донечкою лікуватись далі. Рада була з вами поділитись висновком, що і як в мене пройшло на ярмарці. Буду вам вдячна за вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, обов'язково підтримуйте україномовний канал. Буду дуже рада з вами поспілкуватись. До нових зустрічей, бувайте!